Амінь.
Амінь. Вітаю вас, дорога церква. Мене звати Катерина. Я є членом церкви, слава Богу. Я є служитель церкви. Я є в дитячому служінні. Я є зараз в медіаслужінні. Я довгий час стояла на акції. І слава Богу, я є частиною вашої родини, я є Божа донька. І Господь дуже, дуже піклується про мене. Я хочу розказати, який Господь благий справді. Як Він діє, коли ти йому довіряєш. Як Господь відкриває, як мені здається, небо просто передо мною. Господь, бачивши, що ми є вірному в чомусь малому, вірні, Він благословляє. Я працюючий майстер манікюру, і я довгий час працювала в маленькій перукарні на відсотку і не мала тої кількості клієнтів, яку б хотіла мати. Певно, що я була засмучена через це, але я молилась кожен день за клієнтів. Після кожної клієнтки я її благословляла і дякувала Богу, що вона була. Я дуже мало заробляла, але я була в цьому все одно вірна. Я навіть давала трошки більше, ніж відраховувала собі свою десятину, як маленьку жертву, бо знала, що Господь це бачить, Він мене благословить. Я була вірна в цьому, бо я вірила, що Господь, Він все бачить, Він знає моє серце, за яким серцем я це робила.
Амінь, амінь.
Я довгий час мріяла пройти курси підвищення кваліфікації, дуже хотіла підвищити свій рівень знань, взагалі дуже про це молилась, але не мала змоги не збирати на ці курси. Понятно, що я кожен день молилась. І вже в якийсь час подумала, може це не моє, і в молитві кажу: Боже, якщо ти мене тут справді бачиш, щоб я це робила, і якщо реально є на це твоя воля, Боже, будь ласка, благослови мене. І прийшла відповідь, прийшли кошти над природнім шляхом на ці курси, я їх закінчила, слава Богу. Маю вже сертифікат підвищення. За все хвала Ісусу, справді.
Зараз виведуть фотку, будь ласка, дивіться.
Да.
Катерину, ми вітаємо з закінченням курсу.
Щаслива Катерина. Да.
Щаслива, благословенна.
Слава Богу. Слава Богу.
Бог добрий.
Я славила Господа кожен день, дякувала йому кожні 5 хвилин. Гляну на сертифікати і стрибаю, бо я дуже хотіла. Господь знав, як я хотіла закінчити цей курс.
Амінь, амінь.
Але клієнтів не ставало більше. Я сиділа в цій перукарні, молилась, щоб хоч хтось зайшов.
Це добре.
Треба було щось змінювати, але я боялась. Я боялась, це була така моя зона комфорту, і я думала, ну, може, колись якось, але ні. І чоловік настояв на тому, що треба діяти, треба щось міняти, бо я чекала прориву. Я відчувала, що прорив не за горами, але я нічого для цього не робила. Просто молилась.
І в якийсь час, на якийсь момент чоловік пішов підстригтись біля дому і познайомився з власницею перукарні біля дому, яка мала маленьке приміщення, ідеально просто, яке підходило під манікюрний кабінет. Воно було пусте, вона залишила свій номер, і я з нею познайомилася, вона показала мені той кабінет. Він був малесенький, маленька темна кімнатка, занедбана в павуках, але я побачила вже все, як там має бути, себе там, меблі. Коротше, я вже закохалась в цей кабінет. Але я не мала нічого, ні грошей, ні меблі, нічого. І клієнтів не мала. Трошки було, але цього було мало для початку. Але Господь, віра була.
Віра була, да? Віра в Бога була.
Була віра і було бажання. Так, була віра. І я вирішила звільнятись з перукарні і, як то кажуть, просто починати свій шлях на голому ентузіазмі, реально маючи просто віру і все, не маючи ні меблів, ні грошей, але молячись кожен день за те, щоб Господь допоміг мені.
Алілуя.
І Господь допоміг. Якось теж з допомогою Господа поставились меблі, чоловік купив мені крісло педикюрне, все, що треба було, все за тиждень десь воно <laughs> десь з'явилось якось.
Брати, виведіть, будь ласка, фото, відео з те, що...
Да, я маю тепер цей кабінет, слава Богу. Я щаслива.
А немає до того, що було, да, фотки в нас?
Нема, на жаль. Але вона була пуста. І це біля дому, до речі. Я не маю нікуди їхати тепер.
Тому ми запрошуємо вас до Катерини на манікюр.
Да. Да, для своїх знижка. Дівчата, я вас чекаю.
Дуже гарно, дуже.
Да. Головне, що це біля дому, слава Богу. І я не мріяла навіть про це. Коли я молилась за курси і за клієнтів, я не молилась за кабінет, хоча я про нього мріяла. Просто я думала, що мені ще рано. Мені ще рано, у мене не той рівень, але Господь знає, коли рано, коли не рано. Він все дає в свій час, в нього свої сроки.
Амінь.
І він вирішив, що я готова, що я дозріла, що я була вірна там в тій перукарні, і він довірив мені зараз цей кабінет. Я пилінки здуваю з нього, <laughs> Боже, я славлю кожен день його за нього. Я дуже рада, я дуже щаслива.
Амінь, амінь.
Я славлю Господа на кожному місці за це. І дякую йому, і я буду і далі вірна, і я знаю, що це тільки початок мого шляху з Господом.
Амінь, амінь.
І я щаслива, що я його донька, що він так благословляє. <laughs> Дякую, що ви радієте зі мною.
Давайте прославимо Господа нашого гучними оплесками. Бог добрий, Бог неймовірно добрий і Бог вірний сьогодні.
Амінь. Амінь.
Завжди вірний. Довіряємо Богові і відкриваємо сьогодні своє серце для Нього. Амінь.